Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія Can на цоколь H4 з температурою світла 5500 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. Потужність заявлена даних ламп 50 Вт. На кожній лампі використовується по 24 потужних світлодіоди, 12 на ближнє світло і 12 на дальнє світло. Лампа повністю в металевому корпусі. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ось такий невеличкий драйвер металевий. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Потужність, нагадаю, даних ламп 50 Вт. Після встановлення в будь-який автомобіль потрібно обов'язково виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі ламп на них розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.